У Кривому Розі за звання кращого за професією змагалися близько сімдесяти електриків з найбільших промислових підприємств та професійно-технічних навчальних закладів. Усі вони взяли участь в електротехнічному марафоні, який цьогоріч у місті проводили вже всьоме. За правилами конкурсу учасників поділили на дві категорії – адепти та послідовники, виходячи з їхнього досвіду роботи та професійних навичок. Перші – представники промисловців, серед яких фахівці гірничо-збагачувальних комбінатів Метінвесту, підприємств «Рудомайн», «Кривбасвибухпром», «Епірок Україна», А М К Р та інших. Друга категорія – студенти криворізьких закладів профтехосвіти.
Конкурс у нас започатковувався, да, для підняття оцієї престижності робітничих професій взагалі і професій, пов'язаних з електромонтажними, електротехнічними роботами, це безпосередньо. Це дуже приємна така у нас вже новина, коли до цього конкурсу приєднався до нас Метінвест. Да, і це дуже добрий знак, тому що крупний бізнес приєднується до такого заходу.
Під час виконання завдань учасники мали продемонструвати швидкість, точність, володіння теоретичними знаннями та практичними навичками, вміння ефективно діяти у нестандартних ситуаціях. Оцінювали їхню роботу експерти в електротехнічній галузі, ветерани праці, викладачі фахових навчальних закладів, зокрема Криворізького національного університету, представники Держслужби з питань праці. В результаті чесної боротьби з сильними суперниками визначилася трійка переможців. Увесь п'єдестал зайняли інгульчани. Бронзу здобув Олександр Галіченко, який працює у цеху мереж та підстанцій ІНГЗК. Срібло виборов Андрій Стренков з цеху сервісного обслуговування. Швидше ж за всіх завдання виконав Валерій Анніков, електрослюсар з сімнадцятирічним досвідом роботи у Інгулецькому кар'єрі.
Прийшов для участі в цьому конкурсі, ну, і вдалося перемогти, докладав всіх зусиль, щоб не підвести себе, своїх колег. Я дуже пишаюся своїм колективом. Там, ну, працюють дуже гарні люди, які допомогли мені, ну, розвиватися в цьому, що мені допомогло в даний раз перемогти. Я думаю, що з кожним разом все буде краще і краще.
Професійний розвиток робітників у компанії завжди в пріоритеті. У тому числі це стосується і фахівців електротехнічних спеціальностей. Попри війну, на підприємствах Метінвесту продовжують реалізацію з програм навчання співробітників.
На підприємствах компанії «Метінвест» багато часу приділяється навчанню і розвитку персоналу. З моменту працевлаштування працівника ми його не залишаємо, а продовжуємо його розвиток. Тому ми вдячні організаторам цього конкурсу за можливість для наших працівників взяти участь та доказати свою успішність.
Загалом цього року компанію «Метінвест» на конкурсі представляли двадцять п'ять учасників з усіх криворізьких Г З К. Восьмеро з них увійшли до десятки лідерів змагань. Анна Ніколаєнко, Назар Прусенко. Цей день.